Ну що, шановні друзі, радий вітати. На каналі є Reels відео про те, як я залишив тут вулики для роїв. Е, ну, для того, щоб пересаджувати рої, отакі ловушки я поробив, розвіз по родичах, порозкладав. І от е, два відводка привіз із сусіднього села, от відводки працюють. У нас отак до квіту є акація. Е, ось і відводки носять медок. Значить, прийшов сьогодні пересаджувати відводки, рішив один посадити в той лежак, де який у мене йде під вивод маток. Він там порожній, там він на дві частини ділиться, можна займатися виводом маток. Ось, і лишив, рішив посадити в оцей вулик десятирамочний рогатий. Тут січате дно. О, а отой мав забрати звідси взагалі, бо він мені тут якби заважав. Але сьогодні, прийшовши на пасіку, я був е- здивований. Я прийшов пересаджувати ось ці два вулики і прийшов, дивлюся, там е- ось такий е- літ бджіл у тому дванадцятирамочнику. О, думаю, що ж таке, що це там, може, якась рамка залишилася з медом. Я залишив був дві рамки спеціально для того, щоб е, ну, вулик не стояв порожній. Коли прийшов, відкрив, ну, перше зняв кришку, там отак воно стояло, ніякого утеплення, нічого. О, відкрив кришку, а тут ось така історія. Значить, навіть дивіться, як рамки стоять. Бачите? Просто дві рамки. І отут уже ось так набудовано. Зараз ми їм вкинемо сюди вощини і нехай працюють. Це ройові бджоли, у них велика ройова сила. Кину їм вощину, можливо, якусь дам світленьку суш. І нехай набирають сили. Сьогодні у нас шістнадцяте травня, до осені ще далеко, ще й медку з них візьмемо. Значить, ось так рої прилітають на пасіку. Коли починав е- працювати, то дуже було напряжно з цим, їздив по посадкам, ловив рої. А зараз отак лишив вулик на пасіці з двома рамками і отак маємо рій. Значить, зараз будемо з ним працювати.